Ще декілька днів тому, на початку березня, у суботу, ми каталися на лижах по схилам гір Північної Кароліни, а вже у неділю насолоджувалися теплими водами Карибського моря.
Вітаю, друзі! Ми з вами давно не бачились, і сьогодні я запрошую вас приєднатися до нашої мандрівки, короткої мандрівки по Барбадосу.
Як завжди, декілька слів про цю нову для нас країну. Барбадос – це країна, що знаходиться на відносно невеличкому острові в східній частині Карибського басейну неподалік від Південної Америки. Площа острову становить близько чотирьохсот сорока квадратних кілометрів, а населення країни трошки більше двохсот вісімдесяти тисяч людей. Барбадос був частиною Британської імперії протягом понад трьохсот років, поки не здобув незалежність у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Нам дуже сподобався прапор країни, який має спільні з українським жовто-блакитний, точніше синій кольори. А також на прапорі зображено тризуб, що символізує зв'язок країни з морем та незалежність від минулої колоніальної історії. Переліт від Сполучених Штатів до Барбадосу займає приблизно чотири-п'ять годин, і одразу на виході з літака вас зустріне спекотна сонячна тропічна погода.
Вийшли з літака, а тут градусів двадцять п'ять двадцять вісім. Дуже тепло і кофти потрібно буде дуже швидко знімати зараз.
Ми на два дні зняли собі Airbnb у десяти хвилинах їзди на схід від аеропорту. І хоча власниця Airbnb люб'язно за невеличку по місцевим островним міркам ціну у десять доларів погодилась підвести нас від аеропорту до помешкання, та на острові є як і таксі, так і громадський транспорт, наступного разу, колись у майбутньому, ми будемо шукати помешкання на західній частині острову, де і маршрутки їздять частіше і пляжі краще. Але про ці деталі трошки пізніше. Як ви думаєте, куди ми спершу попрямували після заселення у Airbnb на цьому тропічному острові з білими пляжами та бірюзовою водою? Вірно, у місцевий супермаркет. Довго на цій темі затримуватись не буду. Відмічу тільки, що як на будь-якому острові ціни на продукти харчування тут в два, а то й три рази більше, ніж навіть у Сполучених Штатах. Таку саму ситуацію з цінами ми відмітили під час нашого візиту до Бермудів. До речі, національною грошовою одиницею є барбадоський долар, і на час візиту за один американський долар давали два барбадоських. В багатьох місцях можна було без проблем розрахуватися американськими доларами. Але повертаємось до того, заради чого на цей острів їдуть тисячі туристів – неймовірно мальовничі пляжі та бірюзовий океан. Згідно Вікіпедії, на острові шістдесят один пляж. Хоча місцеві полюбляють казати, що тут триста шістдесят п'ять пляжів, по одному на кожен день року. Загальна протяжність пляжів сто десять кілометрів, і всі з них мають безкоштовний та відкритий вхід.
І ось ми дісталися до відомого пляжу Майамі. Подивіться, яка краса. Клас.
Перший вечір ми опинилися на Майамі Біч, також відомому як Enterprise Beach, що є одним із найпопулярніших пляжів Барбадосу, розташованому на південному узбережжі острова, неподалік містечка Ойстінс.
І хоча сонце вже сідає, пляж дуже класний, водичка прохолодна трошки, але така прозора, така голуба, блакитна. Класно.
Окрім ідеальної тропічної атмосфери, що створюється білим піском, бірюзовою водою та пальмами, цей пляж відомий чудовими заходами сонця. Як згадував, Майамі Біч знаходиться біля містечка Ойстінс, яке є рибальським портом, де щоп'ятниці проходить відомий Fish Fry, під час якого тут на грилях готують свіжу рибу під музику у карибському стилі. І хоча ми відвідали це місце у неділю, нам все одно випала нагода доторкнутися до жвавої атмосфери містечка та скуштувати відомі місцеві блюда – летючу рибу та махі-махі, також відому як дорадо.
Ммм. Класно. Я не знаю, з чим порівняти, але на смак вона дуже, дуже приємна, зі спеціями, кислок немає. Дуже, дуже... О, впала.
І якщо вам цікаво, то ось меню середньостатистичного ресторана в цьому районі. Зауважу, що ціна зображена у барбадоських доларах. Кожного дня тут точно не повечеряєш.
Зараз після такої смачної вечері в нас е, квест попасти додому, бо пішки йти десь години півтори, ну а на автобусі, якщо ми його зловимо чи маршрутці, думаю, сподіваюсь, хвилин десять. То, тож стоїмо, чекаємо.
Ось тут і стало зрозуміло, чому без автівки на Барбадосі краще селитися на захід від аеропорту. Як виявилось, після сьомої-восьмої години вечора у наш район на схід від аеропорту жодного автобуса чи маршрутки не йшло. Це був разючий контраст з нашим досвідом пересування громадським транспортом на Бермудах, де автобуси чітко притримувались розкладу та ходили до пізньої ночі. Але де немає маршрутки, завжди знайдеться таксі. Так завершився наш перший насичений день. Привіт! Це Сергій, який зараз монтує це відео. Якщо воно вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та залишити будь-який коментар під ним. І якщо ви не підписані, то підписуйтесь. Наша мета тисячу, та чого там, один мільйон підписників. Колись, одного дня. Дякую, погнали далі.
Доброго ранку. Сьогодні ми вирішили дістатися до Бріджтаун, столиця Барбадосу. Прийшли на автобусну зупинку і будемо чекати. Сподіваюся, що сьогоднішній досвід буде краще, ніж вчора.
Вдень маршрутки в нашому районі ходять набагато краще, тому вже через декілька хвилин ми під звуки регі з вітерком їхали до столиці країни, міста Бріджтаун.
Через півгодини їзди на маршрутці ми дісталися Бріджтаун, столиця Барбадосу, і зараз прогулюємось, проведемо тут, мабуть, години дві, бо... а потім поїдемо на пляж, бо ця бірюзова вода просто манить.
Бріджтаун є найбільшим містом острову з населенням понад сто десять тисяч людей та має багато рис британської колоніальної архітектури. За нашу коротку прогулянку по самому центру міста ми прогулялися вздовж однієї з центральних вулиць, на якій знаходиться площа національних героїв, парламент та розташовані численні бутики та сувенірні крамниці. Також неочікувано ми стали свідками якогось напіввійськового параду. На жаль, ми не змогли дізнатися, до якої події він був присвячений, але все одно було цікаво. Центр міста розділяє Конституційна річка, яка веде до гавані. Трошки погулявши по набережній цієї річки, ми відправились на пошуки того самого незабутнього пляжу, повз який ми проїжджали сьогодні на маршрутці. По правді кажучи, спекотна погода та обмежений час не дали нам змогу повністю дослідити це місто та його визначні місця. Недослідженими залишилася вулиця співачки Раяни, яка родом з Барбадосу, мальовнича набережна, яка часто приймає круїзні лайнери, та багаточисленні ромові тури. Нічого, буде привід повернутися сюди ще раз. По дорозі на пляж привітний продавець кокосів безкоштовно пригостив нас кокосом, та після цього ми підкріпилися у одному із кафе.
І хоча нам власниця Airbnb казала, що картки повинні приймати майже усюди, за ці два дні ми жодного разу не змогли використати карточку, тому рекомендуємо, щоб було багато готівки, бо і в магазинах, і в ресторанах, кафе, і на маршрутці потрібна готівка. Ще однією особливістю острівного життя це є дуже повільне обслуговування в закладах харчування. В кафе ми провели, мабуть, годину п'ятнадцять. Особливо довго чекали, щоб нам чек принесли, щоб ми заплатили. Але тут було дуже смачно.
Від ресторану нас зайняло близько тридцяти хвилин, але воно того було варте. Ми дійшли ось до такого пляжу. Людей зовсім немає, ми спромоглися знайти такий пляж. Клас, вода і тепла, і прозора.
Цією перлиною був пляж Велчес, що знаходиться трошки на захід від раніше згаданих Майамі-Біч та містечка Ойстінс. Тут ми провели решту дня, насолоджуючись лагідними водами Карибського моря, спостерігаючи за літаками, що підвозили нових відпочиваючих, та дивлячись на неспішні пробіжки пляжем місцевих мешканців. Також води Ойстінс затоки дуже сприятливі для вінгсерфінгу чи вінгфойлінгу. Це такий вид спорту, де серфери стоять на дошці зі спеціальним гідрокрилом, та в руках вони тримають надувне крило, яке в основному і задає рух спортсменові.
Ми неймовірно чудово провели декілька годин на цьому пляжі і зараз вздовж пляжу і містечка Ойстінс прямуємо, щоб сісти на автобус і повернутися в наш Airbnb.
Наступного дня наш літак був тільки у середині дня, і у нас було ще декілька годин на додаткове дослідження острову. Тому ми хвилин тридцять прогулялися до східного узбережжя, сподіваючись хоч на декілька хвилин доторкнутися океанської води. Але, на жаль, в цьому районі ні пляжей, ні спуску до води немає, тільки мальовничі скелі, що нависають над бірюзовою водою.
Тут така цікава річ – душ. Незрозуміло, навіщо він тут стоїть, бо до води спуститися неможливо.
Хоч і не купалися, діти швидко знайшли вірне застосування для душу у таку спеку. І хоча наш план не здійснився, нам прямо серед помешкань пощастило зустріти диких зелених мавп, що населяють острів. Туристам радять відвідати заповідник диких тварин на півночі країни для більш близького знайомства з цими кумедними тваринами.
Звичайно, для знайомства з історією, активностями та пляжами навіть такої малої островної країни, як Барбадос, два дні зовсім недостатньо. Але ми все одно відчули привітність та чарівність цієї карибської країни. Ми знаємо, що багато залишилось тут недослідженого, тому що не викреслюємо цю країну з нашого списку. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових мандрівках.
Доброго ранку. Сьогодні у нас в планах дістатися до Бріджтаун. Е, да, ось моя дружина також вирішила приєднатися до мене.
Дістатися до Бріджтауну.
<laughs> Неймовірна погода. Ми насолоджуємося океаном, купаємося. Вода така бірюзова, чиста, океанська. Рекомендаціон. Що ти хотіла сказати? Щоб нічого ти не хотіла сказати?
Кому?
Нашим підписникам. О, морський півник. Морський півник до мене причепився. Курочка яка морська. Все, пока, Барбадос!